Перехід на автономне опалення, благоустрій та соціальна допомога – це основні теми, з якими жителі Франківської тергромади звертаються до міського голови. На перший осінній прийом до міського очільника прийшли близько сотні людей. Мешканка вулиці Любомира Гузара Марія Вовчак просить допомоги у встановленні індивідуального опалення. Жінка скаржиться, у квартирі мерзне. Взимку температура опускається до дванадцяти градусів. Маючи дозвіл на встановлення індивідуального опалення, самостійно зробити це не може.
Це неможливо зробити, тому що люди залишилися ті, що не мають опалення, малозабезпечені, хворі, і вони не можуть собі встановити цей котел. А ті люди, які мають котел, приймати участь у встановленні, там, наприклад, якихось проведенні робіт, вони не хочуть приймати участь, і тому ми не можемо нічого зробити. І в квартирі холодно, в квартирі грибок, труби течуть, дуже, дуже складна ситуація.
Це тенденція вже щорічна. Тобто так, чим ближче до зими люди згадують про те, що треба чимось грітися взимку, і всі згадують про індивідуальне опалення. Хоча ми про це говоримо круглий рік і розказуємо людям, що згідно процедури відключення відбувається тільки до першого вересня, бо далі система заповнюється водою. Тобто всі процедури по відключенню будинку можна зробити тільки протягом е, міжопалювального періоду. І процедура е, залишається незмінною, має бути згода мешканців цілого будинку, тобто згода більше сімдесят п'яти відсотків від загальної площі будинку.
Проблеми благоустрою у дворах також серед найпопулярніших запитів до міського голови. Зокрема, знову прийшли мешканці вулиці Хоткевича, сорок один. За цією адресою під час щотижневої велоінспекції міський голова попередньо дав доручення департаменту благоустрою включити будинок до переліку об'єктів, які потребують ремонту. Після оформлення необхідної документації роботи там невдовзі розпочнуть, запевняють в міськраді.
Ще також сьогодні звернулися мешканці інших будинків, серед них Бельведерська сорок, сорок один. Ну, люди наголошували на тому, що зроблено зараз тротуари на Бельведерській і фактично там вже всі двори зроблені, крім цього одного. Теж підемо, обстежимо, визначимо обсяг робіт і будемо ініціювати виділення коштів. Також ще з центральної частини Грюнвальдська сім Б звернулися, ну і Вовчинецька сто двадцять шість також вже зверталися раніше, ну і, і знову повторно мешканці прийшли, будемо теж ініціювати, щоб цей двір включили в перелік робіт на двадцять четвертий рік.
Прийом тривав понад шість годин. За цей час міський голова вислухав усіх, хто попередньо записувався, та людей з живої черги. Загалом, каже Руслан Марцінків, питання були традиційними для початку осені.
Уже зима близько, тому багато людей за індивідуальне опалення, багато за матеріальну допомогу, багато за благоустрій приходять. Навіть військовий перший саме прийшов за благоустрій.
Тому працюємо. Це основні питання зараз: матеріалка, перехід на індивідуальне опалення, підготовка до зими і питання благоустрою.
Прийом громадян міський голова традиційно проводить у перший понеділок кожного місяця. Аби потрапити сюди, громадянам необхідно попередньо прийти до відділу звернень громадян та записатися. Ольга Цьома, Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.